У разі запрошення вашого закладу освіти до загального дистанційного збору даних на електронну пошту закладу надійде автоматично сформований системою EvaluEd лист запрошення, у якому буде зазначено дату початку, дату закінчення та тему опитування. Але для початку вам необхідно здійснити вхід до системи. Одночасно з початком дистанційного збору даних у головному меню вікно «Загальний дистанційний збір даних» у кабінеті керівника з'явиться текст з темою збору даних. До моменту початку збору даних вікно буде порожнім або буде показувати попередній збір даних. Для перегляду історії заходів, пов'язаних із загальним дистанційним збором даних та діями у межах заходів такого типу, перейдіть до вкладки «Загальний дистанційний збір даних. Показати все». Уважно перегляньте дату початку та дату закінчення проведення дистанційного збору даних. Вам, як керівнику, потрібно вчасно створити анкети для інших учасників, роздати пін-коди до анкет та обов'язково відслідкувати активність заповнення анкет. Якщо дистанційний збір даних передбачає не тільки опитування керівника закладу, а й залучення інших учасників освітнього процесу до опитування, у цьому випадку вам, як керівнику, потрібно створити та роздати анкети іншим учасникам. Для цього у вашому електронному кабінеті ви маєте зробити наступні дії. У модулі «Загальний дистанційний збір даних» перейти за гіперпосиланням. Ознайомитися зі зверненням від організаторів моніторингового дослідження. Для заповнення опитувальника керівника закладу освіти та завантаження анкет респондентів натисніть на кнопку «До наступної сторінки». У разі потреби створення анкет для інших учасників опитування ви заздалегідь маєте визначити їх кількість. Для того, щоб не створювати зайві анкети, вилучити їх у вас можливості не буде. Якщо ви є керівником опорного закладу, ви маєте запросити і педагогічних працівників філії, тому їх кількість теж ви повинні з'ясувати напередодні. Анкети для педагогічних працівників опорного закладу та філії створюються окремо. Для завантаження анкет респондентів у необхідній кількості натисніть на кнопку «Завантаження анкет».
У системі відкривається картка для завантаження форми анонімної анкети. У полі «Скільки» ви вказуєте необхідну кількість анкет. Натискаючи кнопку «Зберегти зміни», ви підтверджуєте створення анкети. Після натискання на цю кнопку зміни у зменшеній кількості анкет вже будуть неможливі, тому будьте уважні. Тільки у разі створення анкет для учасників від філії ви у полі «Примітка» маєте написати «Для філії», внести певну кількість анкет та зберегти зміни. При натисканні на кнопку «Друк пін-кодів» ви переходите на сторінку вивантаження та друку посилань на анкети. Роздрукуйте або завантажте у зручному для вас форматі всі анкети та роздайте учасникам опитування. За допомогою отриманого пін-коду педагогічний працівник заходить до анкети, відповідає на питання, перевіряє формуляр та обов'язково натискає кнопку «Закрити формуляр». Тільки після натискання на цю кнопку система опрацює дані анкети. Перегляд кількості завантажених анкет, опитувальників та стану їх заповнення респондентами ви можете здійснювати, натиснувши на кнопку «Завантажені та заповнені анкети». Зауважимо, що кількість завантажених анкет на кінець опитування має дорівнювати кількості заповнених анкет. Тільки тоді буде вважатися, що заклад пройшов опитування.
Керівник надає відповіді на питання опитувальника керівника безпосередньо у системі. Для цього ви натискаєте на кнопку «Заповнити анкету керівника». Теж переходите до заповнення, відповідаєте на всі питання, перевіряєте формуляр та закриваєте формуляр. Звертаємо увагу, що після внесення відповідей на всі питання анкети необхідно натиснути кнопку «Закрити формуляр». Ця умова стосується заповнення всіх створених анкет. Про це ви маєте зазначити всім учасникам анкетування. До закриття формуляра ви можете змінювати відповіді або повертатися до заповнення анкети. Після завершення терміну проведення опитування формуляр закривається автоматично, повернутися до його заповнення чи внесення змін буде неможливо. Після того, як ви переконалися, що всі респонденти заповнили всі анкети, ви можете впевнено завершувати збір даних у вашому закладі освіти шляхом натискання на кнопку «Усі респонденти пройшли опитування». Після завершення терміну моніторингового дослідження буде доступний для перегляду остаточний звіт моніторингового дослідження.